У Росії масові протести накрили вже два регіони. В окупованій Абхазії все йде до перевороту, а біженці із Суджі накинулися на губернатора Курщини. В чому причина? Путіна просять оголосити мобілізацію. Чи наважиться диктатор? Обговоримо за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Анна Ткаченко. Росію сколихнули масові протести. Зокрема, в окупованій частині Грузії, Абхазії люди вийшли на вулиці. Сталося це після того, як в Сухумі силовики зупинили автівку із місцевими опозиціонерами і жорстоко їх затримали. Медіа пишуть, що ті виступали проти ратифікації угоди Абхазії та Росії щодо інвестицій. Людям це не сподобалося, тож вони зібралися біля будівлі абхазької спецслужби і на площі Свободи. Протестувальники та інші опозиціонери перекрили низку вулиць, зокрема рух Гумістинським і Кодорським мостами. Розлючені мітингувальники вимагали звільнити затриманих. У відповідь так званий очільник Абхазії Аслан Бжанія терміново скликав радбез через масові заворушення. Ще один протест відбувся у Курську. Там на вулиці вийшли біженці із Суджі. Вони заявили, що влада кинула їх на призволяще. Багатьом так і не видали обіцяні житлові сертифікати, а до протестувальників вийшов чиновник і назвав мітинг незаконним. Допомагати біженцям не став. Лише згодом губернатор Курщини Алєксій Смірнов зібрав протестувальників в окремому залі і провів нараду. Ті поскаржилися йому на голову Суджанського району Олександра Богачова. Мовляв, він відсторонився від допомоги людям і взагалі не виходив на зв'язок із серпня. В результаті губернатор під овації публіки звільнив Богачова.
Сегодня глава Суджанского района будет освобожден от занимаемой должности.
Втім, уже давно зрозуміло, що Путіну байдуже на своїх громадян. Для нього головне – повернути втрачену територію Курщини. І зробити це він хоче до інавгурації Дональда Трампа. Про таке пише видання із Британії The Telegraph. Воно зазначає, що Кремль спробує посилити свої позиції на можливих мирних переговорах. Для цього командування Федерації вже стягнуло в Курську область 50 тисяч бійців, в тому числі північно-корейських солдатів. Західні аналітики припускають, що російська армія має шанс дійти аж до кордону із Сумською областю.
А тим часом у Росії що не день, то потужні вибухи. Цього разу бавовна знову завітала на Білгородщину. В ніч на 12 листопада дрони атакували нафтобазу у Старооскольському міському окрузі. Удар підтвердив і керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Він опублікував відео із камер, на якому видно спалах і пожежу. Губернатор регіону В'ячеслав Гладков також визнав, безпілотник поцілив у нафтобазу і спалив щонайменше один резервуар із паливом. Постраждалих внаслідок атаки нібито немає, запевнив чиновник. Російські Міноборони заявили, що тільки за ніч буцімто збито 13 українських БПЛА, 9 над територією Білгородської області і по 2 над Брянщиною і Курщиною. Москва тим часом посилює інформаційний тиск на західні країни і все більше погрожує ядерною зброєю. У мережу злили супутникові знімки російської ядерної ракети Р-30 «Булава». Вона входить до так званої ядерної тріади Росії. На фото видно спорядження та підготовку міжконтинентальної балістичної ракети. Розміщується вона на атомних підводних крейсерах проекту 955 «Борей». Українські аналітики вважають, що такі демонстративні операції – психологічний тиск на країни Заходу. Паралельно в Росії все більше говорять про необхідність мобілізації. Тамтешні інсайдери стверджують, що під час візиту міністра оборони Андрія Білоусова на фронт він отримав сигнал від військових про катастрофічну ситуацію з кадрами. Про це чиновнику на зустрічі тет-а-тет нібито заявив генерал Міхаїл Теплінський. До речі, саме його Білоусов бачить своїм майбутнім заступником. Командувач угруповання окупантів Дніпр зізнався, що для фронту конче необхідно мобілізувати 200-300 тисяч солдатів. На що міністр нібито відповів, що це політичне питання. Шановні глядачі, а як вважаєте ви, чи наважиться Путін на таке непопулярне рішення і оголосить масову мобілізацію, особливо на тлі все більш масових протестів у Росії? Напишіть свою думку у коментарях. Вибухи у Києві. У ніч на 12 листопада столицю атакували шахеди. В області оголосили повітряну тривогу. Вона тривала 9 годин, поки ППО збивала ворожі дрони. У самому Києві обійшлося без руйнувань, однак в регіоні через падіння уламків в одному із населених пунктів пошкоджені 10 приватних будинків. У них вибиті вікна, двері, пошкоджені покрівлі. Також рештки шахедів потрощили гараж, автівку, паркани і дорогу. В обласній адміністрації пообіцяли допомогти власникам пошкодженого житла із відновленням майна. На щастя, постраждалих через російську атаку немає. Так само цілі важливі об'єкти критичної інфраструктури, додала обласна влада.
Вибухи лунали і на Запоріжжі. Окупанти вдарили по багатоповерхівці у Степногірську. В результаті двоє людей виявилися заблокованими в будівлі. Їх звільнили рятувальники. На щастя, допомога медиків не знадобилася. Загалом в області тільки за добу росіяни завдали 432 удари по 11 населених пунктах. Окрім Запоріжжя, потерпали Біленьке, Лобкове, Гуляйполе, Мала Токмачка тощо. Влада фіксувала 41 випадок руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Тим часом у Кривому Розі страшна трагедія. На цьому фото чоловік, який в одну мить втратив усю свою родину через російський удар по будинку днем раніше. Екстрені служби завершили розбирати завали. Вони виявили тіла дружини 32-річної Олени, а також трьох загиблих. Це двомісячне немовля Уляна, хлопчики віком 2 та 10 років, Демид та Кирило. Крім цього, через ракетну атаку на Кривий Ріг 14 осіб зазнали поранень. Середа, 13 листопада, у Кривому Розі оголошена днем жалоби за загиблими. Знову під вогнем окупантів Харків. Пізно ввечері 11 листопада вони ударили по Новобаварському району міста. В результаті вибило вікна та пошкодило фасади у багатоквартирних будинках. 34-річна жінка та двоє чоловіків віком 22 і 38 років зазнали гострої реакції на стрес. Попередньо росіяни атакували балістикою. Вже за 10 хвилин після цього прилетіло ще й у Холодногірському районі Харкова. Там пошкоджено будинки і магістральний трубопровід води. Обійшлося без постраждалих. Цього разу загарбники використали гібридну ракету «Грім Е1». Тим часом на Херсонщині під обстріл росіян потрапили 12 населених пунктів. В області пошкоджено заклади освіти та медицини, культурний об'єкт, багатоповерховий будинок і 8 приватних будинків. Дві людини загинули, ще одна поранена. У повітряних силах відзвітували, що за ніч на ранок збили 46 із 110 шахедів. Ще 60 дронів були локаційно втрачено у різних регіонах України, а два вийшли з повітряного простору в напрямку Білорусі. Крім всього іншого, окупанти цілять в об'єкти української енергетики. Тільки за минулий тиждень працівники ДТЕК повернули світло в оселі майже 154 тисяч родин. Воно зникло через обстріли у Дніпропетровській, Донецькій та Одеській областях. Найбільше дісталося Дніпропетровщині. Там без живлення лишилися майже 126 тисяч сімей. Енергетики відремонтували пошкодження. Важче відновлювати електрику на Донеччині, адже там постійні обстріли. Однак ДТЕК продовжує працювати. Минулого тижня в регіоні вдалося повернути світло у понад 27 тисяч осель. Крім того, енергетики відновили електропостачання 195 домівок на Одещині, що знеструмлювалися внаслідок ворожих обстрілів. Дякуємо енергетикам і воїнам за внесок у нашу перемогу. Підпишіться на канал, аби знати подробиці російських атак. І не забудьте поставити лайк цьому відео.